Цілять по будинках та підприємствах, якими є наслідки обстрілів Херсонщини російськими військовими за добу. Херсонські волонтери допомагають жителям посад Покровська привести до ладу зруйновані будинки. До великодніх святкувань готуються не всі херсонці, дехто все ж збирає кошик для освячення у храмі. За повідомленням Херсонської міської ради, російські військові вночі гатили по Херсону. Протягом минулої доби Херсонську територіальну громаду обстріляли дванадцять разів, використавши п'ятдесят два снаряди. Під вогонь потрапила прибережна зона міста, Антонівка, Молодіжне, Зеленівка, Степанівка, Інженерне. Також під обстрілом опинилися дачні ділянки лівобережної частини громади. Поранених та загиблих немає. За словами керівника прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, за минулу добу російські військові п'ять разів обстріляли Херсон.
По Херсону били по річковому порту, по церкві гатили. Також авіабомби були скинуті на Берислав та агропідприємство в селищі Дніпровське.
Авіаційний удар по Бериславу російські військові нанесли одинадцятого квітня ввечері. Снаряди влучили в підприємство. Виникла пожежа.
На місце події виїхали пожежно-рятувальні підрозділи. Але складність гасіння полягала в тому, що неодноразово відбувались повторні обстріли. Проте рятувальникам все ж таки вдалося ліквідувати пожежу вже сьогодні вранці.
Будівля підприємства пошкоджена, розповідає голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Удари по Бериславському району російська армія наносить щодня.
Протягом останньої доби у нас під ворожим вогнем окупантів опинилися це Тягінська територіальна громада та Бериславські. Серед них місто Берислав, село Миколаївка, село Шляхове, село Львове, Тягінка та Ольгівка. По населеним пунктам ворог здійснював обстріли з артилерії, пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди.
Загалом за минулу добу російські військові тридцять п'ять разів обстріляли територію Херсонщини, випустивши сто сімдесят снарядів з артилерії, мінометів, танків, авіації та Б П Л А, розказує Олександр Толоконніков.
Одна людина загинула, це чоловік в селищі Ольгіно. Знайшли його вже загинувшим на березі річки. Він загинув внаслідок артобстрілу.
Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон. Пані Діна другий день разом із волонтерами розбирає завали на своєму подвір'ї. Винесли сотні кілограмів сміття.
У будинок снаряд влучив у травні. На той момент жінка разом з мамою і онуками виїхали. Будинок і всі господарські приміщення повністю зруйновані і не підлягають відновленню, каже пенсіонерка.
Далі робити, де, де привезти, в дітей теж розбити, де мені жити, я не знаю, що мені. Просто не знаю, я не знаю, і все. Мене вже ні сльоз нема, вже нічого. Вже все, вже, я вже виснажена.
Вигоріла вся побутова техніка, меблі, речі, уцілів тільки посуд. Волонтер Михайло дістає тарілки і чашки з-під землі.
Знайшли посуд а, хозяйки. У неї були, вона казала, великі е, сервізи, набори. Ну, частину, хоча б маленьку, ми знайшли і намагалися обережно зараз дістати.
Сергій Лазанчик не уявляє, скільки б днів знадобилося, щоб самотужки прибрати, якби не волонтери. Будинок чоловіка російські військові обстрілювали декілька разів. За день хлопці і дівчата розчистили будинок і подвір'я.
Спасибо, конечно, що такі люди є, що допомагають. Повичищали в хатах таке от тут все ж було, тут все було завалене. О. То есть роботи багато, що якби самому, то хватило б місяця на два гребтися. А так, що вспіли, звісно, за день, то спасибо, вигребли в основному, що основне. А то таке вже догрібаємо самі.
Волонтери громадської організації «Добробат» у Посад Покровському розчистили завали на десяти подвір'ях. Волонтери виносять сміття, а коли є можливість, допомагають відновлювати будинки, розказує координаторка організації Лариса Бортовик.
Громадська організація, ми не маємо власних матеріалів. Якщо мешканці звертаються і кажуть, у них їм, наприклад, видали, чи у них є можливість закупити, ми, звісно, їм можемо допомогти там перестелити дах, відновити, можливо, стінку, ще щось зробити. Але наразі ви ж самі бачите, що руйнування тотальні. І от останнім часом наша робота – це саме те, що ми вигрібаємо завали. Але без цього теж, ну, далі нікуди не буде. По-перше, все це сміття треба буде прибирати в подальшому. І нас і голови О Т Г теж просили, тому що їм треба оцінити об'єм, скільки їм треба буде знайти місця, куди це все утилізувати, бо це все дуже погано для екології.
Восьмий раз до Посад Покровського розчищати подвір'я приїздить Андрій. Каже, багато вже зробили.
Кажуть, ще тридцять цих об'єктів по всьому селу. Роботи дуже багато. І таких сіл, як Посад Покровське, десь близько п'ятдесяти, зруйнованих вщент армією Російської Федерації. Тому якось так. Працюємо, аби людям було трішки легше.
Хлопці і дівчата у село приїжджають два-три рази на тиждень. На одному об'єкті протягом дня працюють близько двадцяти людей, розказує Лариса Бортовик. Олена Сомська, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсонщина.
На ринку Херсона напередодні Великодніх свят черг за продуктами немає. Жителька міста Лідія Євменівна великодний кошик не готує. Каже, на ринок ходить нечасто. Сьогодні робити великих покупок не планує, але на підвищення цін звернула увагу.
Не набагато, но все равно подорожчало, чувствуется. Если была, э, допустим, редиска восемьдесят семьдесят, то сейчас девяносто.
Пані Анна до святкування також не готується, бо у місті зараз лишилась сама. Здорожчання яєць перед Великоднем є, каже жінка.
Были и шестьдесят, были и шестьдесят пять, а сейчас, видите, то и сто, и семьдесят, семьдесят пять. Сейчас уже мясо сто восемьдесят, а так было сто пятьдесят, сто шестьдесят.
А яйця?
Свинина.
Син пані Наталії служить у лавах З С У. Жінка збирається пекти паски не тільки для себе, а й для бійців на передову. Каже, під час Великого посту не дуже стежила за цінами на продукти, їх зростанню не дивується.
Да, подорожчали. Та що чекати? Півтериторії окупована, продукти дуже дорогі, кругом по всій Україні. Подорожчали фру- овочі, подорожчало м'ясо, подорожчало молочні вироби.
Продавчиня Ольга помітила, що купувати м'ясо останніми днями стали частіше.
Ну, буквально на чуть-чуть, на десять гривен, не, не сильно критично. десять гривен, ну, было сто семьдесят, сейчас сто восемьдесят, мякоть. Товара хватает, с этом нет избытка. Ну вот с- свежей свинины у нас нет в Херсоне, ну, потому что добрые товарищи постарались, что избавили нас, освободили от наших, <laughs> от нашего хозяйства. Поэтому привозятся из других областей.
Сьогодні на ринку немає в продажу великих пасок. Купити їх можна тільки в магазинах міста. У супермаркетах не роблять великих замовлень, повідомили в мережевій адміністрації. Начальник управління прав споживачів Олександр Мандра розповів, їх фахівці проводять моніторинг цін в магазинах на соціальні товари, до переліку яких входять, зокрема, і курячі яйця.
На сьогодні в магазинах, яких ми продивляємося, які є у місті Херсоні на деокупованих територіях, то різкого зростання не, немає на сьогодні, і ціна відповідає, тобто скачків не було на минулому тижні.
Дослідження щодо зростання цін цього тижня продовжується, каже Мандра. Олена Сомська, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.